Вітаю, шановне панство! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами перенесемось у квітень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в одне із тих місць, де вирішувалась доля українського визвольного руху, в часи, коли на Україну знову сунула Червона імперія. Ми поговоримо про битву під Гурбами, мабуть, наймасштабніше зіткнення між загонами Української повстанської армії та силами радянської репресивної машини, зокрема ен ка ве ес, частинами Червоної армії та підрозділами СМЕРШу. Ця битва стала символом незламного героїзму Української повстанської армії і самої волі українців до свободи. Адже навіть тоді, коли здавалося, що шансів на перемогу практично немає, а ворог переважає як чисельно, так і технологічно, українські націоналісти не відступили. І сьогодні ми детально обговоримо цю подію. Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ситуація в Україні почала різко змінюватися. Червона армія стрімко наступала на захід, витісняючи німців і займаючи території, які ті контролювали від сорок першого року. Але з поверненням радянської влади поверталась і репресивна політика, яку добре запам'ятали мешканці Волині й Галичини ще з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок перших років. Арешти, депортації, розстріли та винищення всього, що не вкладалося в рамки більшовицької ідеології. УПА діяли на цій території вже давно, воюючи як проти німців, так і проти поляків. І тепер вони були готові протистояти і радянському наступу. Формальним приводом для масштабної каральної операції стала смерть радянського виродка генерала Миколи Ватуніна, командувача Першого українського фронту. У лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його було поранено в засідці, і вже у квітні він помирає від ран. Хоча й до цього Москва планувала зачистку тила, тепер вона мала привід діяти з особливою люттю. Крім того, загони УПА масово знищували мобілізаційні комісії, зривали примусовий набір українців до Червоної армії, блокували тилову інфраструктуру. Усе це викликало сказ не лише у сталінського командування, а й у самого Сталіна. Їм було просто необхідно знищити визвольний рух – швидко, жорстоко та показово. Так звану губернську операцію розпочали всередині квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Масштаби були колосальними. Згідно з даними українського підпілля та частково підтвердженими архівами, з боку ес ер ес ер діяло до тридцяти тисяч осіб. Основу складали частини внутрішніх військ ен ка ве ес, що спеціалізувались саме на боротьбі з партизанами і підпіллям. Ці сили були доповнені чотирнадцятьма стрілецькими батальйонами, які входили в структури регулярної Червоної армії, а також одним кавалерійським полком, зокрема для дій у важкодоступних лісах. Радянські сили також мали танки, принаймні п'ятнадцять легких машин і, що важливо, бронепоїзди та авіацію, яка використовувалась не для бомбардувань, а переважно для розвідки і психологічного тиску на повстанців.
З українського ж боку сили були значно скромнішими, проте добре організованими. Головний тягар оборони взяли на себе частини УПА «Північ», зокрема, південна група військової округи «Богун» під командуванням легендарного Петра Олійника, а також з'єднання «Холодний Яр» УПА «Південь», яким керував Василь Кук. Пізніше головнокомандувач УПА. Загальна чисельність українських сил сягала понад п'яти тисяч бійців, хоча бойове ядро становило приблизно три-три з половиною тисячі осіб, адже решта були новобранцями або проходили початкову військову підготовку. Варто наголосити, що майже півтори тисячі цих людей щойно вступили до лав УПА, часто без зброї, і перебували в лісі на етапі бойового злагодження. Повстанці мали обмежену артилерію, лише дві батареї, кілька мінометних груп, трофейні протитанкові рушниці, автоматичну зброю та гвинтівки, здебільшого німецького і радянського виробництва. У тилу ж перебували понад тисячу цивільних осіб, родичів, симпатиків, а іноді просто селян, які шукали захисту в повстанських таборах. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повстанське командування вже знало про концентрацію радянських сил і готувалося до удару. У лісах між селами Гурби, Антонівці, Козятин і Дермань, які утворювали умовний ромб, упівці почали копати окопи, укріплювати рубежі, розміщати польовий госпіталь і склади з провізією. Також було організовано резервні маршрути для відступу, хоча головною ставкою було вистояти і завдати ворогу максимальних втрат, не допустивши розгрому табору. Перший радянський штурм розпочався двадцять третього квітня в районі села Антонівці. Сили ен ка ве ес пішли в наступ із чисельною перевагою, підтримані ще й технікою, проте зустріли жорсткий спротив. За день було знищено близько двохсот п'ятдесяти радянських солдатів, повстанці ж втратили тридцять дев'ять убитими та тридцять пораненими. Ворог зрозумів, що має справу не з розрізненими бандами, а з добре організованим військом, здатним утримувати оборону і вести маневрений бій. Попри опір, більшовики розпочали флангові удари, намагаючись замкнути кільце. У ніч із двадцять третього на двадцять четверте квітня вони провели два штурми за підтримкою танків. Однак обидві атаки було відбито із великими втратами для нападників. Попереду ж були ще найзапекліші бої, а повстанцям належало ухвалити доленосні рішення – боронити табір до останнього чи рятувати людей, прориваючись з боями з оточення. З кожною годиною ситуація для українських сил ставала все критичнішою. УПА опинилися майже в повному оточенні, втрачали ресурси, медики працювали без сну, а штаби змінювали місце розташування ледь не щогодини, рятуючись від артобстрілів та нальотів. Протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня ворог кинув у бій свіжі резерви, сподіваючись остаточно зламати повстанську оборону.
Вперше у лісових боях радянське командування використало танки, що просувалися вузькими просіками, попри високий ризик засідок. Бронемашини ж вийшли на південні фланги повстанського табору, прикриті піхотою, і розпочали масовану атаку. Втім, упівці уміло використовували рельєф, заманюючи противника у вузькі проходи, де відкривали вогонь з противотанкових рушниць та мінометів. Деякі танки були підбиті або втратили хід. Повстанці билися відчайдушно, на кожному рубежі, за кожен кущ, за кожен метр рідної землі. Однак сили були нерівні. Радянське командування змогло частково перехопити радіозв'язок, блокувати шляхи постачання та відрізати табір від зовнішнього світу. Продовольства ставало все менше, поранені потребували евакуації, а ворог уже почав заходити в глибокий тил. У цей момент командири УПА Петро Олійник та Василь Кук ухвалили надважке, але мудре рішення розпочати прорив із кільця, не задля втечі, а задля збереження живої сили, щоб продовжити боротьбу у іншому форматі. У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повстанці організовано, групами по двісті-триста осіб почали прориватися через слабкі ділянки радянського кільця, здебільшого на північний схід, у напрямку села Стеблівка. Перед цим було проведено відволікаючі атаки на південних ділянках, щоб змусити ворога перекинути сили і оголити частину фронту. Прорив відбувся у повній тиші, без зайвої стрілянини. Лише в крайніх випадках застосовувалась вогнева підтримка. Першим прорвалась група Холодного Яру, а за нею з'єднання Богун. Усе відбулося на диво організовано і з мінімальними втратами. Частина підрозділів залишилась у таборі, щоб прикривати відхід. Вранці двадцять сьомого квітня радянські війська увірвалися в центр повстанського укріплення. Але він був порожній, жодних боєприпасів, жодних поранених. Лише спалені намети, знищені документи та страшна тиша. Це було тактичне диво, умовно кажучи, повстанці не здобули перемоги у звичному сенсі слова. Вони відступили, але замість повного знищення, якого прагнуло радянське командування, УПА зберегла основну частину боєздатного ядра, не здалась, не розпалась, а вже за кілька тижнів відновила бойові дії в інших районах Волині й Поділля. В результаті боїв під Гурбами повстанці втратили за різними оцінками від вісімдесяти до ста п'ятдесяти загиблими і кілька сотень поранених. Натомість же втрати з боку ен ка ве ес і Червоної армії становили, за українськими даними, до півтори тисячі убитих і понад дві тисячі поранених. Офіційні радянські звіти ці цифри не підтверджують, але й не публікують жодної прозорої статистики, що саме по собі красномовно. Битва під Гурбами увійшла в історію як найбільше фронтальне зіткнення УПА з радянськими частинами за весь час визвольної боротьби. Вона стала свідченням не лише військової майстерності, а й моральної переваги українського підпілля. Повстанці не мали авіації, танків, промислових складів чи тилу. Їхні сили були обмежені, проте вони воювали за своє, за свою землю, за родини і за волю.
На жаль, у радянській історіографії ця подія була повністю замовчувана, а бійців УПА таврували зрадниками. І лише після відновлення незалежності України про героїв Гурбенської битви почали говорити вголос. У дві тисячі п'ятому році на місці табору було відкрито меморіальний комплекс Гурби Антонівці, а кожного року в квітні сюди приїжджали тисячі людей, щоб вшанувати тих, хто боровся і не здався. Гурби – це урок. Урок того, що навіть у безнадійній ситуації можна чинити спротив, що сила не лише у зброї, а й у вірі, і що українська воля здатна витримати натиск будь-якої імперії. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!